Шановні колеги, в нас це нормальний законопроект, дійсно, але в нас наші потужні реформатори, як завжди, роблять все наполовину або не роблять взагалі. Замість того, щоб готуватися до повномасштабного вторгнення, готувалися до шашликів. Замість того, щоб не проводити податкову політику, ту, яка відбувається сьогодні, а підтримати бізнес, який, на відміну від представників влади, не повтікав на західні кордони нашої держави і допомагав Збройним силам, ТрО на початку повномасштабного вторгнення, так само цього не роблять і фактично їх знищують. Замість того, щоб приймати нормальні закони про наповнення Збройних Сил України і про демобілізацію і ротацію, прийняли закони, які сьогодні дозволяють дійсно, як і казала наша команда, мобілізувати з 18 років. А там на прес-конференціях хтось розповідав, що це російське ІПСО. Так де ІПСО? Наступне питання. А що в нас відбувається з повнорідними і неповнорідними братами, які і наша команда, і інші депутати в цій залі говорили про те, що не можна приймати такі зміни до законодавства. Нас не послухали, сьогодні мають виправляти. Наступне питання. У зв'язку з обмежено придатними сьогодні також треба виправляти ці помилки, які наробили так звані реформатори, які в тому числі сьогодні сидять в цій залі. І щодо цього законопроекту. Дивіться, ви знову не даєте можливість людям її задекларувати. Вона трошки виправлена, і дійсно колеги тільки що про це говорили. Якщо цей автомат знаходиться на руках, його краще сьогодні легалізувати і показати, щоб ми знали як держава, де він знаходиться. А людина знала, що в неї лежить зброя, яку вона зможе використати проти ворога, якщо він знову, як 24.02.22, попре на Київ. Що вона буде не розпаковувати тривожні валізи, як завіщав ваш Арестович, а в неї буде автомат і набої, якими вона, на відміну від влади, зможе захистити свою родину, своїх близьких, тих, хто знаходиться поруч, коли ворог може знову, на жаль, підійти. Але ви знову приймаєте закон, який вирішує питання лише на половину, ну максимум на трошки більше ніж половину. Тому, будь ласка, давайте приймемо нормальний закон. Я зараз буду ставити ще одну правку для того, щоб легалізувати всю зброю до калібру 12,7, яка знаходиться на руках у людей, хоча б до кінця війни, а далі дати їм можливість, щоб така зброя в них залишалася, так як це працює і в інших державах Європи. Тому що, на жаль, з такими підходами, як ми побачили на початок повномасштабного вторгнення, вірити тим, хто відповідає за безпеку країни, сьогодні просто не можна.